Привіт, я Ольга Пахар. Ласкаво прошу на мій канал на YouTube. І сьогодні я знову ж таки вдома у нашому дуже зеленому подільському дворику поруч із павловнією, яку ми минулої осені пересадили. Пересадили чому? Вона в нас росла у центрі двору, ось бачите, ось там от клумбочка, да, клумба. Її посадили, привезли саджанець із ботсаду сусіди і посадили, тому що дуже хочуть а, бачити у дворі це прекрасне дерево, яке неймовірно гарно цвіте. Доросла павловнія, вона така буквально влітку, на початку літа, буквально така от облита китицями квітів, сині, такі от трошки фіолетові, блакитні, це надзвичайно красиво. І от таку красу люди хочуть мати у нас у дворі. У нас павловнія в Україні і росте, і цвіте, от, але е, прийшли до нас комунальники, а, як тільки павловнія піднялася трошечки вище квітів, кажуть, ні, посеред двору дерево рости, ніхто не дозволяв дереву рости. Зараз ми його зрубаємо. Ну, ми вирішили, що треба павловнію рятувати, і посадили їх отут, от, у кутку. Да, в кутку саджати можна, ніхто не заперечував. І ось е, перезимувала вона, перелітувала. От, і наступного, ось так от виросла за цей от рік. Е, наступної весни ми маємо її обрізати під корінь. Це особливість такого догляду за павловнією, що після того, як їй от виповниться десь буквально от рік вона поросла у вас на одному місці, от ви висадили саджанець, ви маєте її відрізати. Чому? У павловні поверхнева коренева система, а дерево саме доволі потужне. І для того, щоб воно не впало, нікуди не завалилося, втрималося от на своїх коренях, то павловнію в нашому кліматі обрізають через буквально рік-два після того, як вона виросла буквально з маленького саджанця. Обрізають, що називається, під корінь, наступного, наступної весни ми це зробимо, і вона тоді йде е, в ріст. Е, але разом з цим от корінь стає їй таким от потужним. Е, я сама ще ніколи цієї операції не проводила, але е, всі розповідають, що треба робити саме так. Спробуємо, потім розкажу, що із цього вийде. Кажуть, що це от надзвичайно важливо. Але бачите, от павловнія, наскільки вона відрізняється від усіх от дерев нашого клімату, да, вона ж, вона ж з Америки у нас, вона ж у нас теплолюбна, да, причому туди ближче до Центральної Америки, таке от рідненьке дерево. Зараз листопад, зараз от восьме листопада сьогодні, але бачите, жоден листочок на ній не пожовк, вона не реагує, ніяк не може відреагувати на нашу зиму, не розуміє, що листочки вже треба скидати. І що відбувається з такими деревами? У неї практично немає такого от листопадового періоду, так само, як і у катальпи, такого листопаду красивого немає, немає такого от красивого пожовтіння дерев, вони просто е, замерзають фактично на дереві, обморожуються ці листочки і тоді лише падають. Е, тобто Павловнія добре витримує наш клімат, але поводить себе, ну, от не так, як традиційні для нашого європейського клімату дерева. Отже, чекає її обрізка наступної весни і, сподіваємось, до того вона не обмерзне і добре, безнапасно перезимує, і наступного року вже от на цьому місці піде нормально в ріст, і це буде її стандартне місце. Звісно, нам доведеться регулювати її ріст, доведеться її кронувати, тому що, ну, от скільки не старалася, скільки з хлопцями я не говорила, все одно над павловнією у нас протягнутий дріт. Дріт електропередач, не знаю, бачите ви його чи ні, мабуть, не бачите, але менше з тим він є і на доволі великій висоті, але все одно доведеться її обрізати. Тобто, ну, я не вважаю це місце ідеальним, але, ну, от менше з тим спробуємо тут. Розповім за рік, сподіваюсь, що і як з павловнією робиться.